Добрий день, дорогі студенти! Продовжуємо вивчати дисципліну основи технологій суднобудування, розділ судноремонт. Сьогодні розглянемо теми прийом судна у ремонт та підготовку судна до ремонту. Відповідно до правил технічної експлуатації морських суден та суден внутрішнього плавання, ремонт суден повинен проводитися на спеціалізованих судноремонтних підприємствах. Деякі спеціалізовані судноремонтні підприємства України наведені на фото. Це відомий вам СЗ «Океан», місто Миколаїв, КССЗ «Кілія», ХСЗ «Херсон», ІСРЗ Чорноморське, ОСРЗ Одеса і МСЗ Миколаїв. Це судноремонтні заводи, оснащені суднопідйомними спорудами. Без таких споруд завод не зможе виконувати більшість найбільш дорогих ремонтних операцій. Найбільш розповсюдженим є використання плавучого доку, вертикального суднопідйомника з повздовжною накаткою судна, сліпу з повздовжнім чи поперечним підйомом судна. В СЗ «Океан» є навіть сухий док для суден довжиною до 300 метрів. Перед постановкою судна на ремонт замовник, судновласник, проводить тендер на укладання контракту на ремонт судна. Для цього попередня ремонтна відомість розсилається на кілька судноремонтних заводів, і за отриманням комерційних пропозицій судноплавна компанія вибирає найбільш підходящий варіант. Підставою для постановки судна на ремонт є контракт, укладений судновласником з судноремонтним підприємством. На рисунку наведено принципову схему та склад судноремонтного заводу, до якого входять: 1. Основні цехи, обробні та складальні. 2. Заготівельні та допоміжні цехи. 3. Обслуговуючі господарства. 4. Суднопідйомні споруди. 5. Вантажопідйомні засоби і 6. Причальний фронт та акваторія. Для скорочення тривалості ремонту на судні виконують тільки демонтажні та монтажні роботи. Основні ремонтні роботи здійснюються у цеху, де є більш сприятливі умови праці. Корпусний цех призначений для виконання ремонту корпусу судна, металевих конструкцій, спорудження секцій металевого корпусу. Характерною особливістю корпусних цехів є виконання значного обсягу робіт безпосередньо на судні. У трубопроводному цеху виконують роботи з демонтажу та монтажу суднових систем, ремонту та виготовлення трубопроводів з арматурою, вентиляційних пристроїв, теплообмінних апаратів тощо. Електромонтажний цех виконує роботи з ремонту електродвигунів, розподільної та освітлювальної арматури, електровимірювальних приладів, монтажу нового електрообладнання на суднах, що ремонтуються та будуються. Добудовчий цех виконує роботи з зашивки приміщень, деревообробки, ізоляції та таке інше. На судноремонтному заводі мають бути досить розвинені та обладнані причали, біля яких встановлюють ремонтовані судна, а також зручна акваторія, захищена від вітру та та, що дозволяє проводити судна до причалів заводу та виконувати необхідне маневрування.
Порівняння судноремонту та суднобудування. Основні недоліки судноремонту у порівнянні з суднобудуванням – це індивідуальний характер виробництва, що важко піддається застосуванню сучасних технологій через велику різноманітність типорозмірів устаткування, що ремонтується, та зумовлює велику тривалість виробничого циклу. Відсутність стабільного ринку замовлень, нерівномірність завантажень, наявність двох фронтів робіт – внутрішнього в цехах заводу та зовнішнього на суднах, що стоять біля причалів та у доках. Основна перевага судноремонту у порівнянні з суднобудуванням – це більш висока додана вартість та прибутковість. Підготовка судна до ремонту. Перед постановкою судна на ремонт воно має бути підготовлене відповідним чином. До основних видів робіт з підготовки судна відносять по корпусу очищення трюмів, лял, розкриття горловин, очищення і дегазації цистерн та відсіків, спуск пари і води, за механізмами видалення води, палива та мастила, зовнішнє очищення, за системами продування та звільнення трубопроводів від води, олії та палива. Відповідальність за своєчасне виконання робіт з підготовки судна до ремонту, підготовку технічних засобів, пристроїв та корпусу до ремонту несе капітан. Здавання підготовленого судна в ремонт судноремонтним підприємством, дата підписання якого вважається датою початку ремонту. Процес підготовки судна включає визначення технічного стану судна та складання ремонтної відомості, підготовка матеріалів, необхідних для виконання ремонту. Для цього виконується дефектація. Дефектація корпусної конструкції виконується шляхом огляду та заміру залишкових товщин, дефектація механізмів та систем шляхом їх огляду після розбирання. За результатами складають акт дефектації, за яким виконують роботи та приймається робота замовником. Внаслідок дефектації визначають остаточний обсяг та розрахунковий термін ремонту, уточнюють договірні умови між судновласником та заводом. Дефектацію проводять лише з робіт, передбачених відомостями ремонтних робіт протягом першої третини планового терміну ремонту судна, а при доковому ремонті у строк не більше 4 діб від дня постановки судна у док. Судноремонтний завод виконує вивчення ремонтних відомостей, вивчення конструкції об'єктів, що ремонтуються, розробку технологічного ремонту, виготовлення деталей на заміну, підготовку оснастки для ремонту судна, планування завантаження виробництва з урахуванням обсягу майбутнього ремонту. Види підготовки виробництва. Оперативна підготовка. Розгляд відомості ремонтних робіт, складання переліків об'єктів, що підлягають дефектації, визначення потреб у матеріалах, розробку технологічного графіку ремонту, проведення дефектації, розробку креслень, потреби яких виявляються у процесі дефектації чи під час дефектації. Конструкторська підготовка виробництва полягає у розробці конструкторської документації та виготовленні нових конструкцій, модернізацію, переобладнання та ремонт судна. Технологічна підготовка полягає у забезпеченні виробничого процесу, технологічною документацією, оснащенням, інструментами та пристосуваннями, визначенні трудових та матеріальних витрат на виконання встановлених технологічних процесів.
Відповідальним за повноту дефектації та своєчасне визначення обсягу робіт у межах відомості ремонту, за прийняття рішення за методом ремонту та підготовку технічної документації є провідні технології по корпусній, механічній та електричних частинах відповідно, що призначаються заводом по кожному судну, що ремонтується. Рішення, що приймаються про способах дефектації, а також по методам ремонту, повинні узгодити з судовою адміністрацією, а по об'єктах піднаглядних класифікаційного товариства з інспектором. Основні види робот, що виконуються у процесі ремонту судна: дефектація корпусу, дефектація гвинтостернового комплексу, підрулюючого та якірного пристроїв, дейдвудного пристрою. По корпусній частині це очищення, фарбування, відновлення катодного захисту корпусу, заміна та правка листів обшивку корпусу та елементів набору, ремонт суднових пристроїв та приміщень, а також ремонт вантажних приміщень та їх закриття, електромеханічну частину, ремонт та заміну трубопроводів та арматури, ремонт теплообмінних апаратів, ремонт насосів і компресорів, ремонт головних та допоміжних двигунів, ремонт парових котлів, ремонт електродвигунів та генераторів, ремонт та заміну кабельних трас, ремонт систем автоматики. Наприкінці, як завжди, пропоную вам відповісти на наступне контрольне запитання. До наступної зустрічі та підписуйтесь на мій канал.